Ще маєте час піти, інакше знищимо. Президент Володимир Зеленський різко звернувся до російських військових, які прийшли з війною проти українців. Зеленський заявив, що усі тимчасово окуповані території України будуть звільнені. Тож, якщо російські війська не підуть самі, то їх просто знищать. Коли саме ЗСУ будуть готові до контрнаступу, президент не розповів, але запевнив, що військові готуються. Разом з іноземною делегацією Зеленський відвідав село Ягідне на Чернігівщині, яке пережило окупацію. Після почутого і побаченого президент також звернувся до російського диктатора Путіна.
Побачивши все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета. Ось, в принципі, і все. А дякую ще раз Україні за те, що є у нас такі борці за життя. Слава Україні!
У селі, куди нині завітав президент під час російської окупації, загарбники майже місяць утримували орієнтовно 370 мирних жителів у шкільному підвалі. Із них 50 дітей та кілька немовлят. Найменшій дитині було лише 1,5 місяці. 11 жителів села померли, не витримавши нелюдських умов. Ще 10 росіяни розстріляли.